Всім привіт! Знаєте, в нас зараз актуально у всьому світі ворожки, гадалки, карти Таро, екстрасенси. А хто з вас дивився «Битву екстрасенсів»? А «Сліпа»? Ой, я любила дивитися «Сліпу». Ті всі прикмети, я в то все так вірила. Кіт перебіг дорогу чорний, обов'язково камінчик верчу, бо щось ся стане. Не дай Боже ся вертати, бо ти не повезе. Сіль розсипалася, будеме ся вадити, треба обов'язково цукром сипати. І отакої, і дуже ще много. Не замітати дівчину, яка не одружена, бо не вийде заміж. І отаке во різне. То все забобони, то все чаклунство, то все магія. В Біблії такого нема. І великий цар Навуходоносор, він зрозумів, що ті всі халдеї, чаклуни, екстрасенси, то все дурилово. Того, що коли він просив Бога показати майбутнє йому, він роздумовував, що буде далі. Господь йому показав сон. А Даниїл хотів, щоб сон розгадали. І сон, і що той сон означає. А вони не мали відповіді. Вони кажуть, то неможливо, <laughs> то, що ти просиш. Він сказав, що знищити їх усіх, якщо вони не дадуть відповіді. І Даниїл попав під той приговор, але він виявив сміливість і каже: дай нам час, ми попросимо свого Бога, тому що є Господь, який духом своїм відкриває. Це неймовірно, Господь відкрив сон Навуходоносора. І цей сон, він виконався і виконується ще до сьогодні, да, за ці імперії, що вони розрушуються, зникають, і що впаде наріжний камінь. І це Ісус Христос, саме Він понищить ото все, і лишиться одне царство, яке буде передано святим Його. Да, тому що буде тисячолітнє царство Христа разом із Його святими. І тому нам треба замінити тих всіх халдеїв, чаклунів, ворожок на Слово Боже, на Бога. І тому нам потрібне Слово Боже кожний день, тому що Слово являється Богом. І нам потрібен хліб насущний, який в молитві «Отче наш» на кожен день. А це проповіді. Проповідувати, пророкувати. І так прийде замість прокляття благословіння. А коли ми шукаємо